Добрий день, шановне панство. Ось обіцяний мій проект, який я почав. І почав я робити, в принципі, зробив, не закінчив клітки для курей. Мають бути кури. Ось бачите, як я зробив тут. Якщо буде комусь цікавий розмір тої клітки, яку я зробив, це 50 см ширина дна. Передня стінка 45 см, задня стінка має 37 см, чи 38, не пам'ятаю. І 7 см, зараз я попробую вам показати. Ось бачите, якщо піддон, будемо так, того бляха з холодильника лежить, то є невеличкий нахил. Вчора дружина кидала яйце, яйце скочується, і тут є яйцезбірник. Ось такий. Далі. Ну, тут ще перід не закінчений. Тут перше треба припасувати буде. Зараз, зараз. Годівницю. А ще я десь 7 чи 8 сантиметрів уставив для того, щоб знизу яйце пролетіло. Тут досить, зараз попробую показати. Ось, 7 чи 8 сантиметрів. В принципі, яйце має 5 сантиметрів висоти. І воно легенько в 7 чи 8 сантиметрів, воно легенько буде проходити. Далі. Скільки сітку використав? 50 мм на 25. Положив, ну, так, щоб воно скочувалося, щоб не було горбиків. Мінус сітки. Купляв по інтернеті. Сітка є паяна, але вона блискучого кольору. Але мінус її, що там, де пайка, пайка не є ну, замальована, оцинкована. Пайка не оцинкована, то великий, не знаю, чи показується, великий мінус. Бо в магазинах знову такого розміру не було ячейок, а були 25 на 25. А так як я послухав по інтернеті, як люди говорять, що бажано, щоб ячейка була 50 на 25, товщина дроту здибав 2 мм, а ту, що я дивився, 25 і хороша оцинковка 1,8. Ну, звичайно, якщо ви будете брати, шукайте, щоб була хороша оцинковка, щоб шви оті зварені були оцинковані.
І вона довше буде служити. Ну, 2 мм, думаю, воно мені вистачить. Так, сказав я, ні, 2,5 метри на клітку пішло сітки. От. Я замовив по інтернеті, 15 метрів прийшло. Зробив дві клітки. Друга клітка, я перід не зробив. Перід хочу зробити зовсім по-іншому, бо я в інтернеті бачив ось такі прутки спереді є, нема сітки, бо тут сітка буде і будуть вирізані. Як вчіплю я годівницю, то проріжу ячейки, позакручую, щоб курка голову пропхала і їла. От, а тут буду робити так, як інший вид будуть ось такі зварені прутики, що 5 см, і курка буде пхати собі між ті прути голову і буде їсти. Сьогодні на вулиці дуже холодно. І, напевно, вже буде по роботі, я в голову змерз. Вітер, дуже вітер у нас. От. Але то, що я хотів сьогодні завершити, я завершив, бо я ще вчора почав робити. Мінуси які. Так як я вручну крутив, скручував сітку, то недостатком є, ось бачите, ось тут ось таке скручування. Для того ж, якщо хто думає багато робити кліток, я би радив купити, є такі на скобогубці, чи як вони називаються. Вони автоматичні і скобами хоп-хоп. Я дуже багато часу витрачав на скручування клітки. Дуже багато часу. В той час, як я по інтернеті, зараз я знайду, де воно є, бачите, скоби які. Дуже багато часу витрачається на скоби, немає як і пласкогубці ті є, скобогубці, чи як вони називаються, що щолк, щолк і пішов, і пішов. Ну, але то для хто думає багато кліток робити, то, звичайно, вони в інтернеті біля 250-350 гривень коштують в тому проміжутку. Ще мінус того, що я й дроту не мав. Я брав ось цей дріт, розкусував, а дротом 2 мм дуже тяжко скручувати. Бо якщо мати дрібніший дріт оцинкований, то ним легше скручувати. Ну все, тут є в мене яйцезбірник. І в подальшому сім'я захотіла яєць. В подальшому тут я, в принципі, на три поверхи зробив. Думаю, на другому поверсі розміщу бройлерів.
Бо теж хочу попробувати. Ну, то життя. А життя, в житті треба пробувати. Бройлерів я ще ніколи не вирощував. Ну, буду з вами ділитися. Кому цікаво, то ставте лайки, давайте запитання. Буду все описувати, ціни. А, ще по цінах. Сітку мені вийшла з доставкою 1944 гривні. Ну, все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.